У нас є великий досвід 6 тисяч років, і це Святе Писання, це Біблія. Цей досвід 6 тисяч років доступен для нас, для кожного, як істина, щоб розібратися в духовних законах. Все залежить від вибору людини. Від вибору залежить її життя, і буде ли вона успішна або не буде успішна. Нам потрібно признати Ісуса Христа і прийняти Його. Ісус – це Слово Боже. Ми повинні читати, вивчати Слово Боже і вникати в Слово. Ми повинні стати частю церкви і бути єдинодушними з Божими людьми. Ісус є глава церкви. Учні Ісуса являються тілом Ісуса Христа. Все Писання, яке ми вивчаємо, що Ветхий Завіт, що Новий Завіт, вчать ученню Ісуса Христа, щоб воно було применено в житті для того, щоб виконувати волю Божу.